<laughs> Як людині треба мало для щастя. Вшити кептар вручну, це я вважаю, що це художня робота. Були вінки, які досягали до 5 кг ваги, і молода мусила бути 3 дні в цьому вінку, то молода спала у великій бочці, сидячи на подушках.
Ой, Гороцькі приїхали.
Сьогодні ми приїхали до мальовничого села Корнич, що на Коломийщині, до Михайла Вінтонюка, який займається реставрацією традиційного одягу.
Не то, що я займаюся реставрацією, це ремесло називається кушнір, кушнірство. Кушнір – це майстер той, який виправляє шкіри і шиє з них одяг. Кушнір шиє кіптарі, кожухи, шапки, рукавиці.
Розкажіть, будь ласка, як це почалося все?
Одна поважна пані мене попросила, щоб я її вдома біля хати поміг по господарству. Ну, я пішов їй допомогти, вона закликала мене до хати, і щоб там зі мною розрахуватися. Я на стіні побачив одне фото, яке я бачив завжди в інтернеті. В соціальних мережах, в газетах, в журналах. Воно облетіло весь світ, фотографію. Зараз там вінок дуже гарний, великий. То я почав розпитувати, ну, ким вони були, що вони займалися, звідки ця фотографія. Вона каже, це моя мама і тато. Ну, а це, виявляється, з мого села та молода, що я бачив цей. А молодий з Королівки, то сусіднє село під Коломиєю. Ну, це було колись одне, та як одне село було колись, дуже давно. Ну і почав розпитувати, чим займалися, вона каже, вони були кушнірі, шили кіптарі, кожухи. І кажу, і ви знаєте? Каже, та, то я теж шила ціле життя. Кажу,
Тобто жінки також можуть бути кушнірами?
ну дивіться, повноцінний кушнір – це той, що виправляє шкіри і шиє, а жінки не виправляли переважно шкіри. Це дуже важка робота. Щоб виправити шкіру, це треба енну кількість раз шкіру з барана запхати у воду і витягнути. Ну, візьміть шубу, запхайте у воду, витягніть. Просто відчуєте, що... І я, до речі, це питання вивчав і докладно питав своєї наставниці, що це чоловіча професія. Вона каже, тільки чоловіча. Я був свого часу на ріці одному кушніру помагав прати шкіри. 15 шкір прати в ріці. То мені було, я був підліток, 14 років, мене з ту шкіру мало забрати за течією.
Ого.
Так. Я кажу, не платіть мені гроші, навчіть мене шити. Ну, вона почала постепенно мене навчати шити. Вона каже, добре, що ти хочеш. Ну, а вона ще спитала мене, чи я вмію тримати голку в руках.
А ви вміли?
Так, в мене мама вишивальниця, вона вишиває з маленької дівчинки. І треба було робити на сорочки вишивання мережки. І щоб допомагати мамі, вона мене навчила, вже був в дорослому віці. До мене приїздив чоловік один, офтальмолог, він сам Микола Михайлович Ганущак. І його тато був кушнір. І він привозить мені голку свого тата. І я не користуюсь. Їй 100 років.
Я робив оператором на заправці, і я брав на зміну паси, вишиванку і робив. Я колись цього сильно встидався.
Вау! Правда?
Так, я встидався, бо тому що приїжджав клієнт і кидав на підлогу під стіл, щоб ніхто не бачив, що в мене в руках вишивка і іголка. А тепер мені ніс не встидається. Я це сміливо вже говорю. Так само і кептар я шив на заправці перший. Я приїжджав до цієї майстрині, вона мені пояснювала, що купити, які матеріали, яку шкіру. Я куплю шкіру, капслі, тому подібне. І постепенно, урок за уроком, я проїздив до неї на урок, і вона мені все показувала, як це робити, я це так навчився. І перший кептар був мій новий.
А скільки вам років тоді було?
Я 7 років займаюся кушнірством. 7 років тому. Зараз на даний момент, 26 травня, у неї буде день народження 91 рік. І вона при пам'яті для мене оце є дійсно досить урівноважений, поважний педагог. Все, що я в неї навчався кроками, це було у процесі спілкування з нею. Вона сказала мені уроки це шити, я беру шию і з нею говорю. Спілкуюсь про життя, як вона жила, тому подібне. До речі, за це фото я ще так вам скажу. На ньому зображена Софія і Михайло Гнатюки. Пан Михайло з 913 року, Софія з 910 року. Вона з Корнича, він з Королівки. То фото зроблено було у 33-му році в Коломиї, у фотоательє Кіблера. Був такий фотограф, Кіблер, німець був, було дозволено в Коломиї фотографувати. І ця фотографія стояла у нього на вітрині як реклама. З цим вінком, оця якраз. Вони пережили Сибір. Він був у 45-му році, в лютому місяці його забрали, заарештували і вивезли в Сибір, засудили за націоналізм, відправили в Сибір без права повернення додому. Через місяць цю Софію і мою наставницю, їй було 11 років тоді, також забрали і засудили так само за націоналізм і теж відправили у друге місце в Сибір на 10 років, без права повернення додому. Вони дуже багато пережили. Цей Михайло Гнатюк, він у 14 років, коли йому було, я вам такі історії розказую, що ще їх не розповідав. Недавно лише узнав їх, до речі.
Да?
Так. Коли йому було 14 років, у нього народився братчик маленький. Його мама була ткачиха, ткала полотно на сорочки. Ну і, звичайно, жінка, той братчик осінню народився. І, звичайно, що мама старшого сина лишала з молодшим, і він цілу зиму бавив братчика. А на весну він замучився його бавити, та й пішов пішки в Косів, це 40 кілометрів. Не в Косів, а в Кути. Там був кушнір, який мав свої вівці, і який, тобто він пішов до нього на навчання, зато цьому кушніру він допомагав по господарстві, пас вівці, годував. За це той кушнір мав його навчити шити. Але той кушнір його використовував тут, його нічого не навчив. Він прийшов пішки звідти босий і голодний осінню, цей Михайло. Потім Михайло пішов вчитися.
14 років.
Так, в 14 років. Потім Михайло пішов вчитися в Коломию вже 15 років. До ще одного майстра. І там вже 3 роки він навчився і вже потім лишився закройщиком у того майстра. І на тій фотографії він вже досконалий майстер. Там тих два кіптарі, які ви бачите на тій фотографії, давні чорнобілі, то це його робота. Один з них я реставрував, а другий у музеї Гончара в Києві. І просто скажу вам далі, вернусь до цієї наставниці, до пані Марії. Це було так, що я шию говорю і кажу, знаєте, в мене кусочки каракуля там лишаються, смужку.
Ти викидати шкода. Я кажу, що ви з ними робили? Вона каже, ми шили шапки. Які то шапки? Вона каже, ну та як в кіні <clears throat> ніч перед Різдвом Вакула носив. Ви мене научите? Вона каже, ну то чого не научу? Принеси ті куски ший докупи, принеси мені. Добре, я приніс. Дивіться, урок тривав тоді 5 хвилин. Я вам ще одно скажу. Їй 90 років, від 6 років вона вже воскувала батькам нитки і всилювала в іголки, щоб скорше робота йшла. І ціле життя вона проробила, ну, займалася кушнірством, тобто шила кептарі кожухи. Ну, можете уявити, якої кваліфікації майстриня мені передавала знання. Це просто...
Ви з таким трепетом про неї говорите.
Звичайно, я вам поясню чого. Бо я бачу, як вона від щирого серця мені це передає. Там не було моментів, як деякі заучені педагоги замудрені трясуть вже головою, що їм треба відпочивати і пасти гуси, а вони ще розказують тобі, що ти ні до чого не доб'єшся, ти ніхто, ти будеш місто замітати і коня в хвости крутити. Вона ніколи мені не сказала, що я зробив недобре. Був один момент, що вона сказала: Міша, це могло би бути, але я тобі покажу, як зробити краще. Та якщо хочете, можете легонько поміряти. <laughs> Вам подобається?
Так, дуже, як таке може не подобатись.
Але це ж, розумієте, це ж вшити кептар вручну, це я вважаю, що це художня робота. Це не так просто, не так легко. Коли ти починаєш роботу, то вкладаєш в то душу. Добре, що я маю, знаєте, кому здати екзамен, коли шию роботу. Кожну свою нову роботу я везу їй, бо вона подивилася і сказала, чи добре, чи не добре. Ходи сюди. Не маленька, не, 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 ходи.
До тебе біжить?
Ой, ой.
Мамі нічого нема.
Ні, нічого вона не зробить. Поганого нічого вона не зробить. Так вовк лапає. Так вовк лапає.
Боже, я так рада!
<laughs> Як людині треба мало для щастя. <laughs> На протязі 150 років 3 рази мінялася мода на кептарі. Спочатку був біленький, я вам зараз всіх їх покажу. Потім вишиваний, а потім дублений. Не хочу прихвалювати себе, але був ще один момент, що кожушок, коли перше я вшив, воно, щоб кожух вшити, ось такий, там, до речі, одного рукава нема, щоб рукави пришити, там не так все просто, розумієте, вручну, щоб пришити рукави. Там йде така лямка, полоска шкіри між тим, так що ти голкою пробиваєш 4 слої шкіри, розумієте, це не так просто. Ну і вона мені пояснила, як все стягнути, це я засильно стягнув. Це був мій перший кожушок, що я приїхав до неї, вона каже, ти знаєш, тут трохи стерчить, ну могло би бути це. Я кажу, ну але можеш зробити краще. Вона каже, так. Але каже, ти ж знаєш, скільки це роботи, щоб це проробити. Ну, тобто 2 рукава відпороти, повністю їх розпороти і наново перешити. Ну, кажу, тиждень роботи кожен день. Ну, каже, десь так. Я кажу, я буду це робити. Бо це є перший.
І я мушу, та я переробив.
Якщо вас цікавить традиційна культура, обряди і народні ремесла, підписуйтесь на цей канал і залишайте вподобайку. Тут про живу культуру, без нудних лекцій. Наївна краса очима городських.
Кептар я свій вшив перший, я зараз вам його покажу. Ідентичну копію, яка на фотографії на Михайлу Гнатюку. Це я все по міліметрах міряв, відміряв, щоб передати історію. І все шив вручну. Ну, тобто там дуже багато ручної роботи. Я його шив 3 місяці. Ну, тепер я шию 1,5 місяця до 2 місяців такий кептар. Але тоді я шив, бо я тоді вчився. Я не задоволений своєю роботою. Знаєте, якщо чесно, якби я когось вчив, то я би не, ну, я би сварився. А бачите, людина зрозуміла, пані Марія зрозуміла, що з часом буде краще. І дійсно, зараз ну, набив руку, що краще можу вшити. Я вже так не цей. І ми брали потім, в мене є племінниця Надія Вінтонюк, то ми з нею створили такий проект відродження, ми докупили колекцію старовинного строю, беремо модель, одягаємо старовинний стрій і робимо фотозйомку. І тобто опис, ми ці всі описи і фотографії зберігаємо, бо у нас у планах на даний момент покроково створити книжку про кушнірство. Бо я за 5 років відреставрував 400 одиниць кептарів кожухів. І вийшло так, що я з кожного регіону реставрував кептар, бо мого в руках і знаю технологію пошиття. І вчився, не один кептар треба було розпороти, подивитись, купити, пролетіти. Всяке бувало. Але я вивчив. Я не вчився у вчителів, я це все сам від людей безпосередньо вчив. І ми створили проект відродження. Потім створили модельний колектив, модельно-театральний колектив, театралізований, можна сказати. Ми того року осінню на міжнародному онлайн-конкурсі з тим показом виграли гран-прі. Ми цим дуже пишаємось, бо тому що, ну, у нас всі, можна сказати, добровільно підтримують цю культуру. Дівчатка, велике дякую їм, моделям своїм, що хто приймав участь в фотозйомках, які приймають участь, які приймають на показах, бо це постійно репетиції, переїзди. І 3 години я їх одіваю. 10 дівчат, 10 моделей, я одіваю 3 години, щоб вони вийшли на сцену, прийшли, щоб люди бачили, ну, строї там різних регіонів. Буковина, Гуцульщина, Верховина, Франківщина, Покуття. Питав людей, які такий вінок бачили, вже не носили, як він виглядає, і знали, як його заплітати. То брали, заплітали дві коси, одну сюди, другу сюди. Потім скручували хустку, зав'язували ззаді і пришивали до цього волосся хустку. Потім нашивали, квіточки робили з паперу, все було штучне. Використовували дріт, папір, віск, мірту і барвінок. І ці квіточки накручували всі на цю хустку. На завершення йшли, вони називалися цього Вони називались пави. Вони були з штучного зроблені тоді. І вони так, ну, то можна прирівняти як груба жилка. І їх було багато, вони робили такий павучок. І коли молода йшла, і це все дихало на голові. Це було велике свято. Так. Ну, були такі вінки, я не знаю, за моє село. Були вінки, які досягали до 5 кг ваги. І молода мусила бути 3 дні в цьому вінку, то молода спала у великій бочці, сидячи на подушках. Ось так.
Нічого собі.
Так що.
Тобто цей вінок неможливо було зняти?
Ні, це він все пришит.
Це вдягався один раз в житті, да?
Просто він.
Ну, напевно, що так. Є вінки, у нас ще були там інакше, трошки менше, то вже коли там молода вдівала, коли кликала на весілля, то 3-4 рази могли вдягати у вінки.
Тобто це чисто весільний.
Я не скажу вам, що цей... Ну, напевно, що так, коли 3 дні вона ночувала, то це, розумієте, це не дуже такий швидкий процес. Це все, коли одягалося все зі співами, це все з латканням, розумієте, це все старші жінки, це все оспівували, кожну квіточку, коли при цей. До речі, віночок, ну, ми бачимо тут це вінок великий. Ще робили малесенький віночок, це такий круглий з соломи сплетений віночок, навхрест такі кутасики були з ниток, це теж все оспівувалось. Молодій пришивалось тут у центрі, на цей вінок великий, а молодому на капелюх справа. І коли закінчилось весілля, молодий з молодою спали на одній подушці. Це знімали і клали в подушку, і ціле життя молоді спали на цій подушці. Тут така сама ситуація була. Ці віночки у подушці були. Дуже приємно, що мені довірили реставрувати кептарі з фільму «Тіні забутих предків». Коли мені їх дали реставрувати, я був, тобто, в захваті, я навіть думав, якщо мені навіть не оплатять гроші, то вже це історія, що мені довірили такі речі. Зараз на даний момент шкіри виправляють, ну, в Україні вже, мені здається, що ніде не виправляють, я не знаю, де виправляють. Тисмениця була, виправляла фабрично, я не знаю, чи вона зараз працює. Таку вручну, як колись виправляли, то ніхто не робить. А колись, як виправляли, то брали гріз, сіль і вода. Три головних інгредієнта. Тобто хліб, сіль і вода. Три інгредієнта, без яких людина, напевно, що не проживе. І цим виправляли шкіри. І шили з них кіптарі, кожухи, рукавиці і шапки. Це робота кушніра. До речі, зараз тут в мене на даний момент інструмент є тих людей, що на тій чорно-білій фотографії. Це цією штукою розтягували шкіри. Отако брали шкіру, бачите? І тако розтягували її. А це ключ, якою ключували. От, наприклад, шкіру підвішували до сволока там, чи як. Брали на ногу, таку шкіру руку підкладали і розтягували так.
От. А цю шкіру, щоб такий сап'ян, якщо не було в магазинах, то це, ну, можете собі уявити, яка це була дуже приємна робота. Бралося відро курячого посліду, розводилося водою, замочувалося шкіра з малих козенят на певний час, потім витягувалося, хутро злітало з них, і тоді вже виправлялося. І робилося ось така білий сап'ян. І з неї вже шили. Кожна людина, кожна особистість має талант. Ліна Костенко написала вірш, який назвала «Крила». І мені здається, що вона вкладала якраз, що це є талант. А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. І так, знаєте, це добре би було, би це почули ті педагоги мудрі, ще що з Савдепії в нас лишилися. І порада, якщо би хтось ще побачив це відео з молодих, коли говорять їм, що ти ні до чого в житті не доб'єшся, щоб не прислухалися, а далі йшли до своєї мети.